Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – загадки, читання та відгадування загадок. Дмитро Білоус, загадки про розділові знаки. Але розпочнемо, як завжди, з чистомовки. Повторюємо разом зі мною. Ки-ки-ки, грали діти у жмурки. Ло-ло-ло, дуже весело було. Ти-ти-ти, треба всіх дітей знайти. Ду-ду-ду, швидко я дітей знайду. Ла-ла-ла, радість гра нам принесла. Так, молодці. І скоромовочку. Тишком-нишком вийшла мишка із нори, шкряботушки ніс і вушка догори. Давайте по частинки. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Шкряботушки ніс і вушка догори. Шкряботушки ніс і вушка догори. А тепер повністю. Тишком-нишком вийшла мишка із нори, шкряботушки ніс і вушка догори. Так, якщо хочете спробувати швиденько, теж зупинили відео і самостійно попрацювали. Поміркуйте разом, що означає слово загадка. Так, щось невідоме, так? Загадка розповідає про предмет або явище, але не називає їх. У загадці є слова підказки для відгадки. Загадка спонукає побачити суттєві ознаки предмета, явища чи істота. Прочитайте загадки, які слова допомогли тобі знайти відгадки. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, поробили собі хати. Це що у нас? Пташки. Як, які слова допомогли? Прилетіли, на помості, поробили. Так, друге. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Це у нас дятел, правильно. Зупинили самостійно, прочитали цей, цю загадку. Так, ідемо далі. Тепер теж зупинили, самостійно прочитали. Прочитали, а тепер прослухайте. Маю гребінь, та не можу ним чесатись. Що, хто це? Півник. Колючий клубочок прибіг у садочок. Так, це у нас їжачок. Молодці.
Далі наступно ми сьогодні познайомимося з письменником Дмитром Білоус. Це український поет, перекладач, літературний критик та громадський діяч. Подивіться, що ми тут бачимо. Це розділові знаки. Тире, лапки, питання, крапка, кома, так, апостроф, дужки, три крапки, двокрапка, знак оклику. Загадки про розділові знаки. Так, зупинили, прочитали. Злита з хвостиком ця крапка, невеличка, власне, лапка. Робить паузу всім знайома. Як вона зветься? Кома. Молодці. І другий прочитали. Що за знак стрункий, мов спис? Він над крапкою завис. Спонука до поклику. Хто ж бо він? Знак оклику. Отже, правильно. Дізнайтеся, які загадки знають твої друзі рідні. На наступний урок підготуй декілька загадок, які ви можете загадати один одному. Так, ви ще раз самостійно прочитуєте двадцять шосту двадцять сьому сторіночку та за бажанням перегляньте відео на загадки. Спробуйте їх повідгадати. Всього найкращого, гарного дня!